П'ятницю 12 березня вранці на подвір'ї спортивно-оздоровчого комплексу ми побачили пожвавлення. Школярі саджали в землю молоді паростки. Як виявилося, це учні третьої школи. Про свій внесок в озеленення міста діти нам розповідали з радістю.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь і чому?
Сьогодні ми садимо 9 каштанів, тому що дерево – це легені нашої землі. Дерева очищають наше повітря, і ми цим дихаємо.
Так, а розкажіть, діти, ви в цьому році ходили плавати в басейн, так? Які ваші були враження? Підніміть руку, хто вже вміє плавати? Ого, завдяки басейну?
Так.
А хто ще тільки навчився чи учиться?
Ми вже давно вміємо.
Так, всі вже плавці, да? А розкажіть, що це у вас сьогодні за акція?
Ми садимо дерева, щоб зберегти нашу природу до 55-ї річниці соку.
А чим ви любите корисним займатися ще в позаурочний час?
Я люблю читати книжки, гратися на вулиці в футбол з друзями. Потім ми люблю плавати, ходимо в басейн з татом.
Ану, покажи свої руки нам. Ти сьогодні садив дерева.
Да.
Да? А хто вперше садив сьогодні дерева? Так. А хто вже садив колись, допомагав? Тепер ви можете вже і батьків, і дідусів, і бабусь навчити, да, як правильно садити. А ви приймали участь у вирощуванні цих саджанців?
Да.
А як це було? Хто мені розкаже? Давай.
Ми здавали макулатуру, що давала нам гроші, і ми на ці гроші купляли семена і паростки дерев і садили їх в нашому місті. Це допомагало нашій природі нашого міста.
А де ви ще вже висадили свої саджанці власного виробництва?
Ми їх висадили у школі на клумбах та на дослідницькій ділянці.
Так.
Ми на клумбах ми посадили, наші учні третьої школи посадили шишки,
Шишки, ялинки, ялинки.
ялинки, да, ялинки.
Ялинки. Багато у вас там ялинок уже, да? Так, що ти розкажеш?
У вівторок ми посадили на дослідницькі ділянки 26 каштанчиків.
На вашій ділянці в школі можна прийти вже подивитися, да? Ми зараз будемо йти, обов'язково подивимося. Доброго дня, діти! Чим ви тут займаєтесь?
Ми садимо дерева, щоб наше місто було зеленим і красивим. Ми хочемо займатися спортом і тому садимо дерева, щоб було більше свіжого повітря.
А де ви взяли такі маленькі саджанці? Хто зна?
Ми виростили їх на нашій дослідницькій ділянці в школі.
Так, а розкажіть, що це за ділянка у вас така?
Де вона?
Ну, вона знаходиться біля нашої школи, де ми садимо різні дерева і кущі.
У себе на пришкільній території, так, да? А чому вирішили саме ви на стадіоні посадити дерева? Багато ж де можна.
Ну, я думаю, ми вирішили посадити саме тут, тому що мені ну, я також думав тут посадити, тому що це самий красивий куточок нашого міста, і він повинен розцвітати.
Так, а чим він корисний, цей куточок нашого міста?
Ну, тут люди займаються спортом, також дивляться різні концерти, і тут можна добре також відпочити.
Плавали цього року в басейні?
Так, ми плавали.
Ну і як?
Сподобалось.
Сподобалось? Навчилися плавати?
Ще не дуже.
Доброго дня, дівчата!
Доброго дня!
Звідкіля ви?
Із третьої школи.
Розкажіть, чим ви тут займалися? Там садять дерева, каштани, а ви що?
Ми тут садили квіти.
Які?
Хризантеми.
А де ви їх взяли?
Ми їх взяли, ми їх збирали.
Самі, да, зібрали, з дому приносили?
Так.
І скільки ви сьогодні висадили?
12.
А чому саме на базі спортивного комплексу?
Щоб ми займалися здоров'ям, а для здоров'я потрібно свіже повітря і краса.
Так, ви сьогодні висадили багато квітів, багато каштанів. А на вашу територію третьої школи вам вистачить цього?
Так, нас вистачить.
Що плануєте там садити?
Різні квіти. Ми теж садили ялини, дерева всілякі.
Так. А чим сьогодні будете ще займатися тут?
Після того, як ми посадили квіти, ми потім підемо у спортивний оздоровчий комплекс і будемо там плавати.
Вже вмієте плавати?
Так.
А який рік ви вже займаєтесь тут?
Четвертий.
Четвертий.
Кожного року, да, в навчальний період ви плаваєте, так? І як вам тут подобається, розкажіть.
Дуже, дуже подобається.
А чим?
Тому що тут дуже добрі тренери, дуже гарно плавати тут. Ну, завжди тебе приймуть.
Ми навчаємося новим стилям плавання. Ми хочемо досягти великих успіхів, стати знаними.
Знаменитими плавцями, молодці. А ви знаєте ім'я свого тренера?
Лариса Вікторівна.
Олександр Нежура теж розповів нам про дану акцію.
Крик души дошел до определенной категории наших жителей города. Вы знаете, что ежегодно, весной и осенью, через средства массовой информации мы обращаемся к нашим желтоводцам. Уважаемые желтоводцы, помогайте нам содержать зеленую зону отдыха для ваших детей и внуков. Вы, приводя в порядок свои дачи, огородные участки, выбрасываете саженцы. И это многие делают.
А мы просим их принести сюда, и мы с вашими детьми, внуками посадим и тем самым приумножим зеленую зону отдыха. Но, к сожалению, я вам скажу, что были люди, которые действительно приносили, были люди, которые сами и закапывали, следили. Но в основном были люди, те, которые приходили и говорили: а сколько вы нам заплатите за это? Вот. И такие, к сожалению, были люди. Но это жизнь, как говорится. А вот учащиеся третьей школы решили, услышали наш призыв, услышали это и пришли вот сегодня и сажают каштаны в зоне отдыха, вот вокруг периметра стадиона. Затем перейдут на клумбу. Самым, так сказать, приумножат зеленое насаждение нашей зоны отдыха и цветочник, который расцветет красиво, и будут приходить наши дети, внуки и смотреть. А он, когда подрастет и будут свои у него дети, он придет и скажет: вот это дерево посадил я.
Олександр Нежура підвів підсумки програми навчання плаванню з учнями 3-4 класів.
Значит, есть такое понятие здоровья нации. Так вот, это понятие входит здоровье наших детей, внуков, здоровье юношей, девушек, рабочей молодежи, здоровье всех жителей нашего города, которое является составной частью нашей нации. Но, к сожалению, многие только эти фразы произносят. Наш коллектив в силу своих должностных обязанностей, естественно, занимается здоровьем наших горожан. В частности, программа обучения плавания, вы знаете, что несколько лет эта программа была погублена. Никак все обращения наши к мэрии бывшей, они не увенчались успехом, не шли, придумали разные причины, лишь бы не заниматься этим вопросом. А вы же сами понимаете, что для наших детей первоочередно надо научиться плавать, поскольку людей так много гибнет в летний период, отдыхая на базах, речках, водоемах. И вот эта программа, наконец, по инициативе депутатов городского совета, по поддержке мэрии города, наконец эта программа в этом году нашла свое отражение. И мы по этой программе занимались весь год. И сейчас хочется прежде всего, заканчивается обучение учащихся плаванию 25 апреля. Бассейн будет работать до 30-го, это однозначно. А затем руководство комбината, руководство города решать, как дальше, там, в силу своих финансовых возможностей, будет ли работать бассейн дальше или нет, это мы проинформируем чуть позже. А сегодня я хочу, пользуясь таким случаем, поблагодарить прежде всего педагогический коллектив всех школ, который принимал и участие в обучении плавания. Вот вы вдумайтесь, приходит ежедневно около 100, то есть свыше учащихся, и каждому нужно посушить голову, научить обращаться с душем. Это дети еще ж маленькие. Вот. Поэтому этот трудоемкий труд лег на плечи, естественно, педагогического коллектива наших школ. Поэтому я от всего нашего коллектива выражаю большую благодарность вам, уважаемые Педагогов за ваше терпение. В то же время я хочу сразу же отметить и наш инструкторский коллектив. Была бригада создана инструкторов во главе с Чернецкой Ларисой Викторовной, куда вошли Буряк Евгений Анатольевич, Сологуб Александр Васильевич, Нежура Рустам Александрович. Вот эта бригада и занималась обучением. То же самое хочу сказать, что большая работа, сами поднимите, в этом бассейне 100, а то есть свыше 100 человек. За некоторым нужно было и в одежде прыгать, потому что, ну, не все схватывают мгновенно это дело. Но это все решаемо, и мы решали эти задачи. Поэтому я хочу, конечно, принести сегодня извинения от всего нашего коллектива за те неудобства перед педагогическим коллективом и перед детьми, которые занимались обучением, поскольку несовершенство наших душевых, естественно, негативно отразилось и на всем учебном процессе. Но мы надеемся, что крик нашей души услышат руководители, те, от которых зависит этот ремонт был душевых. И надеюсь, что к новому сезону осени они сделают как положено, чтобы мы не бегали, переключая воду с первого на второй этаж, когда человек стоит намыленный на втором этаже, а там вода заканчивается, нужно бежать на первый этаж. Поэтому эти все неудобства были, я не должен на них молчать. И поэтому еще раз говорю, приношу извинения всего нашего коллектива за те неудобства, которые мы оказывали и жителям взрослого контингента, и нашим учащимся, и педагогическим, и преподавателям всех общеобразовательных школ.